Масштабної російської атаки у Дніпрі ракета влучила у багатоповерховий будинок. Попередньо відомо про десятьох поранених, троє із них діти. Зруйновано щонайменше один під'їзд. Під завалами ще можуть бути люди. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна з нами зараз наживо з Дніпра. Вітаю, Настю. Тож розкажи, що тобі відомо, що відомо наразі про потерпілих.
Вітаю. Сьогодні страшний день у Дніпрі. Російська ракета влучила у багатоповерховий будинок. І відомо, що під завалами і досі можуть бути люди. Це Соборний район міста, там густонаселений район, де багато е, таких от багатоповерхових будинок, будинків і жодних військових об'єктів. У нас досі триває тривога, тому на місце поки що не пускають. Але вже те, що відомо, можу сказати, що о п'ятнадцятій сорок пролунав вибух, і вже за кілька хвилин повідомили, що влучання було саме у дев'ятиповерхівку. Маємо перші відео з місця одразу після влучання. На них чути, як чоловік говорить, що знесено півбудинку. Прошу послухати.
Полдома снесло.
Знаємо, що зруйновано як мінімум один під'їзд і що на місці купа диму і також багато пошкоджених автівок. Щойно міський голова написав, що завали будуть розбирати як мінімум до ранку, а голова військової адміністрації обласної повідомив, що найменше про десятьох поранених, троє з них діти і троє у важкому стані. На місці працюють усі служби, намагаються приборкати пожежу і зарадити тим людям, які ще можуть бути під завалами. Поки це вся інформація, студія.